До 10 статті. Ви так само її згадували на початку нашої розмови, а вона в тому числі торкається функціонування мов в Україні, і ви вже слушно згадували про те, що російська мова виокремлена серед інших мов національних меншин. Сказано, що українська держава сприяє розвитку російської мови, кома інших мов національних меншин. Ну і ми знаємо, що дійсно це був такий компроміс із комуністами, і з проросійськими силами, які хотіли, аби російська мова була згадана. Ми знаємо, що впродовж нашої історії неодноразово чинилися спроби посилити статус російської мови, надавши їй статус чи то регіональної, чи то навіть державної. Ну і, власне, постає запитання, наскільки сьогодні окрема згадка російської мови залишається доречною і актуальною. Так, сьогодні вона стає подеколи навіть підставою для тої самої Венеційської комісії виносити якісь судження про наші закони, наприклад, про закон щодо національних меншин, який Венеційська комісія якраз нещодавно буквально розкритикувала з прямим посиланням на статтю 10. Чи не вбачаєте ви доцільність усунути окрему згадку російської мови з-поміж інших національних меншин?
Я зацитую частину 3 статті 10 Конституції. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України. Крапка, кінець цитати. Тобто з цього, як ви бачите, жодних особливих гарантій для російської мови, порівняно, наприклад, з румунською, угорською, болгарською, гагаузькою чи будь-якою іншою мовою немає. Це перший момент. Другий момент. В українській Конституції не випадково, на моє глибоке переконання, не випадково відносно вжитку мов є три терміни: функціонування, застосування і використання. Тому що всі вони мають певне своє правове навантаження. Функціонування стосується лише державної мови. Застосування стосується вжитку мов в публічній сфері життя, в окремих випадках, коли держава вважає за необхідне це зробити, наприклад, в сфері освіти. Використання мов – це предмет приватної сфери, мова родини, мова коло друзів. Тобто нікого не повинно цікавити, якою мовою ви послуговуєтеся, коли за пивом пішли з друзями посидіти десь в парк.
Пане Андрію, на секундочку вас перерву і нагадаю нашим радіослухачам, що саме тому не випадково наш закон, ухвалений в 19-му році, називається Закон про функціонування української як державної.
Забезпечення функціонування української мови як державної.
Так.
Так. І в цьому зв'язку є величезна проблема перекладу українського тексту Конституції на англійську мову. Чому? Тому що коли ви візьмете, відкриєте англомовний текст Конституції на сайті Конституційного суду, на сайті Верховної Ради України, ви побачите, що використання мов перекладається як use of languages англійською мовою, і застосування мов перекладається як use of languages.
І коли експерт зарубіжний піднімає, читає українську конституцію, він не розуміє, що в частині 3 написано Use of Languages, і в частині 5 це має регулюватися законом, то чого в Україні законом це не регулюється? Коли насправді питання приватної сфери, воно апріорі не може регулюватися законом. Як держава може регулювати, якою мовою ми, наприклад, як ми з вами друзі, якою мовою ми з вами маємо спілкуватися? Може, ми хочемо сьогодні румунською, а завтра угорською. Ну це наша справа, як ми це робимо. Тому міжнародні експерти цього не розуміють. Більше того, англомовні тексти Конституції України є дуже часто перекрученими. Знаєте, я коли познайомився з висновком Венеційської комісії, якби не наявність цього висновку, я б не знав, що в нас на сайті Конституційного суду України перекручений текст Конституції України англійською мовою. Конституційного суду України, на цьому наголошую.
Так, якраз були публікації на цю тему. Нагадайте, пане Андрію, що саме перекручено.
Справа в тому, що є в статті 53 Конституції така частина 5, яка зміст її зводиться до того, що відповідно до закону, і це ключовий термін, відповідно до закону, парламент вирішує, яким чином гарантувати мовні права національним меншинам. Перше, або через навчання мовою цією, або через вивчення мови. Тобто альтернативний спосіб, як парламент вирішить законом, так і буде. І другий випадок, це або відбувається або в державних і комунальних навчальних закладах, або, оце ключове вже слово, або, не та, а або, в національних культурних товариствах. В англомовному тексті Конституції України на сайті Конституційного суду і на сайті Венеційської комісії, і в посиланні, так, замість «or» написано «and», тобто замість «чи» написано «та», а це суттєво міняє розуміння цієї норми, яка там викладена.
Замість «or» написано «and».
І міжнародні експерти дивляться, це читають. А, так Україна зобов'язана мало того, що це гарантувати на рівні навчальних, державних і комунальних навчальних закладах, ще й гарантувати на рівні національно-культурних товариств. Тобто одночасно це зробити, коли закон фактично дає альтернативу для парламенту.
Пане Андрію, і все-таки в сухому залишку залишати в тексті 10 статті згадку окремо російської мови?
На сьогоднішній день, як на мене, воно ні на що не впливає. Тобто, чи там залишиться згадка російської мови, чи її звідти прибрати, повірте, для російської мови не з'явиться додаткових преференцій і не з'явиться додаткових обмежень. Нічого не зміниться, абсолютно нічого.